Ви кажете, такі жінки, які хочуть занадто багато, чоловік хоче занадто мало. Чи є якісь способи вирішення цих ситуацій?
Ну, це дуже цікава тема, і вона дуже, до речі, поширена. Я думаю, що вісімдесят відсотків пар стикаються з цією проблемою. Називається сексуальна дисгармонія. Ця проблема. Ми завжди жартуємо, лікарі, що якщо чоловік хоче частіше, ніж жінка, то це біда. Якщо жінка хоче частіше, ніж чоловік, то це трагедія. Тому що жінка, яка не кричить в ліжку, вона кричить і на кухні, і де завгодно. <clears throat> Бувають, до речі, ситуації, коли чоловік і жінка не співпадають по діапазону прийнятності ласк. Завжди думають також, що чоловік там, він хоче завжди більше, він хоче анального сексу і орального сексу. А бувають інколи такі випадки, коли навпаки жінки е, хочуть те, що не може чоловік зробити. Чоловік дуже такий, е, там тільки в місіонерській позі сексом займається, а жінка від нього хоче там і кунілінгус, і щоб він її шльопав. І що ж робити таким парам? Це потрібно, по-перше, розмовляти. Якщо не, не можуть вони розмовляти між собою, треба йти і розмовляти разом з сексопатологом, секс-коучем, сексологом, виносити свою проблему для того, щоб шукати шляхи цього вирішення.